Всім привіт, котенки, всім привіт, з вами Кристиночка. І так, коротше, поговоримо. Йому ізміняє Андреа. Андреа, так, Кейну. Я це бачила. Чесне слово, я це бачила. Ну то, вона взагалі не гарна, уродка, фу, як вона може йому підходити, як? Скажіть, якщо я гарна, дуже гарна я, що йому підходжу тільки я. По характеру, по всьому підходжу. А вона що, бомжиха, поїде назад і все. В село своє. <laughs> Ну так. Своє вонюче село поїде вона, там, де він її взяв, і поїде вона. Ой, ми будемо пару з Кейном. Так. Мій план почти майже готов. Майже готовий мій план. Тільки осталось діс зробити. І все. Я вам поки вас сообщу, коли буде діс. Андрія взагалі уродка якась. Негарна така. Вона купляє якісь хламу, якісь ненормальні вещі для себе. І потім вона хвастається. Ой, я купила гарні вещі. І що ти купила? Може, давай ще. Не знаю. Хоч білет якийсь на концерт, тоді я буду, ой, я просрала його гроші, Кейна. Серйозно, це what the fuck? Це вже не прикольно. Вона хоче багато, вона не працює даже. На нього на шиї ще сидить. В нього на шиї. Вона нічого не робить по дому. Ой, не прибирай, не убирай, не прибирай по дому, нічого не робить. Тільки він їй допомагає, він їй робить, а вона нічого не ледаша. Корова. Котики, давайте зробимо так. Ви покажете це відео Кейну. Покажете. Він зрозуміє, яка вона ленива срака вона. І тоді все буде окей. Так. Бо так не можна жити на його шиї. Хай вона іде працює. Ой, я забула, що вона не може знайти роботу, бо її не приймають на роботу. Я забула це. Так. Її не приймають ніде, тільки одна робота — це двірником, типу. І одна робота — це бути бомжом, бомжихою бути, клоуном в циркі клоуном. А моє місце йому допомагати. Я йому буду допомагати з ідеями відео. Е. Е.
О, кстати, я тут, я тут, я тут, я тут. Вибачте, що лагало, вибачте, так. Я йому підходжу. Ми всі підходимо тут. Я і Кейн будемо ідеальною парою. Так. Тільки от потрібно одне мені зробити. Її вигнати. Щоб вони були більше не пари були, а я і Кейн. Давайте оце йому покажу те відео. І тоді ми розберемося. Бо вона буде бомживим все життя і клоуном. Клоуниха. Вона тратить його гроші, тратить. Його гроші, карманні гроші. Тратить. Так не можна жити. Можна жити тільки по-другому, економити, а вона не робить, тільки тратить і тратить на свої хотілки. А я така, що не буду тратити його гроші. Яка смішна вона вже. Так. Яка смішна. І взагалі вона дурочка. Що? Хто був на хейт? Окей. Всім пока, котики. З вами була Кристиночка. Всім пока, з вами була Кристиночка.